Привіт, мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде присвячене моїм новорічним подаруночкам. Ну, не лише подаруночкам новорічним, також там і на Миколайчик декілька подаруночків було. Ну, як мінімум один, тому що він дуже сильно пов'язаний з тими подаруночками, що були на Новий рік, на моє день народження, але про це трішечки згодом. Е, перед цим хотіла сказати, що сьогодні, двадцять шосте грудня, до Нового року залишилося ще п'ять днів. І вчора у нас було Різдво, тому я всіх вас вітаю з Різдвом. Е, ще хотіла сказати, що мій адвент-календар нарешті закінчився. Он він ззаді стоїть, так як він був на двадцять чотири дні. І ні, в кожному дні, як ви пам'ятаєте, лежала одна шоколадка. Я їх всі з'їла, хоча ні, одна залишилася, але це не важливо. Давайте почнемо. Перш за все, я вам скажу, що мені, е, коли подаруночки я знаходила їх під ялиночкою, мені завжди потрапляли листи. Їх в мене зібралось дуже багатько. Тому я буду трішечки розповідати про подаруночок, а також вам показувати лист, який мені потрапив. Тому давайте почнемо з першого. І це в нас іде телеграма. Ця телеграма була разом з самокатом, рожевим таким прикольним. А, а також там була лялька, е, яка відносилася до журналу. Журнал називався Альон, О, Оленка. Е, ну, скажу вам, він насправді називався Альонушка, але я буду казати Оленка.
Е, він в мене був перший, точніше, це був перший номер журналу, бо там йшла лише лялька. Е, ця іграшка мені дуже запам'яталася. Як ви пам'ятаєте, це саме ті іграшки, які я діставала і казала: "Тату, де мої подарунки?" Так, це був самокат, який я потім діставала так сильно, що <laughs> ялинку ледь не звалила. Добре, що в нас є одна така ніби традиція ялинку прив'язувати там до карнізу. Правильно ж, це ж карніз? Сподіваюся, що правильно. І от прив'язувати її, щоб воно не впало. І <laughs> добре, вона була прив'язана, і ялинка не посипалася. Так було три, здається, разів. Це було <laughs> щось дуже незвичайне. Так от, це був рожевий самокат, який я довго на ньому їздила. Я просто була майстром їзди на самокаті. Я пам'ятаю, якось, здається, зі школи йшла чи з садочку, бо самокат мені якраз під ялинкою я знайшла його десь, коли була в садочку. Так от, я колись йшла і разом, це, здається, була школа, напевно, бо там був мій однокласник. Ми з ним разом, ну, не йшли, ми гуляли, і він був на велосипеді, я була на самокаті. Що ви думаєте? Я його обігнала <laughs> на самокаті <laughs> однією ногою. Да, я дуже швидко катаюся на самокаті. Плюс одне вміння в мою скарбничку. Тож, е, також я ж казала, там була лялька. Ця лялька — це був журнал, е, до якого входила ця лялька. Цей журнал розповідав про цю героїню, там дуже багато всього. Перший випуск, здається, був про те, що вона е, була пекарем. Другий випуск йшов, здається, або другий, або третій випуск йшов з картонною підставкою для журналів. І там в наборі до другого, здається, була набор балерина, третій був набор, здається, співачка, я точно не пам'ятаю. І, можливо, ще, але я пам'ятаю лише три набори, які ми збирали. Це один із тих випадків, що я дуже сильно люблю збирати, колекціонувати щось. У мене є колекція журналів по Вінкс, у мене є колекція журналів по Шреку, у мене є колекція журналів по Скубіду, це найбільша колекція. Я колись намагалася збирати журнали е, з, е, по малюванню, там, «Веселий художник». Я збирала якось журнали з тваринками. Пам'ятаю, журнали по Monster High були. Також е, були журнали по... Дуже мало по My Little Pony, як не дивно. Я хоч і люблю My Little Pony, але їх дуже мало було, штуки три, напевно. Ну, тобто я їх настільки багато збирала, що якщо їх всі зібрати, то вийде така добра Може кілограм, може два макулатури, може і більше, хто його знає. Давайте з вами перейдемо далі. І наступний подаруночок, напевно, буде за дві тисячі сьомий рік, це я точно пам'ятаю, бо я тоді пішла в перший клас і е, розкажу перший подаруночок. Це був на Святого Миколая, це була лялька Віч Ірма е, в звичайному одязі. І я з цією лялькою пішла до школи після Миколая, кожен показував свої подаруночки, ну і я ж прийшла зі своєю лялькою. І як я вам вже казала е, в відео про е, листи Діду Морозу, що я попросила ляльку Віч Віл. Так от, в цей же ж рік, на Новий рік, я знайшла дві ляльки. Це була, здається, Віл і це була Тарані. Але вже в образі е, цих, яких там, <laughs> слово забула. Просто незвично, коли ти пам'ятаєш слово не іншою мовою, а не можеш сказати своєю рідною мовою. <laughs> Боже, як же ж вони називалися? Я не пам'ятаю, як вони називалися. Будуть стражницями. <laughs> Ну що? Як не дивно, цей мультик ніколи не перекладався українською, або я просто пропустила той момент, коли його переклали українською. Ну, то добре. І от, і вона що це була в такому образі, точніше, вони, їх було дві, Віл та Тарані. Ось, і в мене їх вже було три. І тут, на свій день народження, в цьому ж році я отримую ще Корнелію і Хейлін. Це взагалі щось з чимось. Єдине, що мене е, трішечки засмутило, це те, що в мене Ірма була не схожа ні на кого. Ну, типу, ну як так? Ну чому саме Ірма? Хоча ні, я не проти, в мене все-таки із них улюблена Ірма та Корнелія. І от, і от в мене є всі п'ять, і це єдина Ірма з них виділяється. Е, ще скажу те, що в мене насправді у Ірми десь загубилися її туфельки. Я не знаю, де вони, але я на неї вдягла зовсім інші. Так, і вони в мене тепер стоять всі на одній поличці, там мені прийшлося їх деяких волосся заново переплітати там і все таке. Що ж, далі наступне. Далі я вам розповім ось про що. У мене ось є ще, ну, наприклад, ось ці п'ять листів. В них не написано, що мені подарували на ці роки. Тому я вам їх просто покажу, які вони гарні такі. Тут намальовані такі гарні листівки, десь з Дідом Морозом, а можливо це Святий Миколай, хто його знає. Ось іще є ось такий.
Святий Миколай. І є ще одна зі сніговичком. Дуже прикольно. <laughs> Ще прикольно те, що це єдине, <laughs> єдиний лист від сніговика, а те все інше було від Діда Мороза. Да. Далі перейдемо до листа, який я точно знаю, в який це рік, бо тут є ось, е, ось така от позначка дві тисячі чотирнадцятий рік. І що я вам скажу? Я пам'ятаю, що мені подарували на цей рік. Е, тут лежить листівочка. Ось зараз вам покажу, яка листівочка всередині лежить. <laughs> Ось така гарна листівочка. І е, насправді в цей рік мені подарували My Little Pony, про яку я вже вам розповідала в відео про листи Діду Морозу. Е, це якраз той рік, коли я отримала під ялинкою е, ляльку Twilight велику, ну, велику плюшеву поні Twilight і дві маленькі Twilight і Rainbow. Так от, е, і ще я хочу сказати, що це був той самий рік, коли я знову ледь не звалила ялинку. Тобто я її звалила майже, дістала подарунки, і потім я вперше в житті відкривала подарунок не як завжди, там обережно треба, щоб нічого не порвати. Я його розірвала так, шматок за шматком розліталися по всій квартирі. І <laughs> мама з татом сидять, дивляться на мене, я така, ну а що? І я дістаю, а там нема Флаттершай. Я хотіла Флаттершай, де моя Флаттершай? Я не зрозуміла, де моя Флаттершай, чому тут лежить Твайлайт? Тепер давайте перейдемо до подарунку, який був пов'язаний з одним із листів. Це вже лист, який я написала трішки пізніше, а саме про телефон. Так, мені той телефон був під ялиночкою. Як не дивно, я його знайшла під ялиночкою не під своєю, а під бабусиною. Ми були просто тоді в гостях у бабусі, і я тоді дуже здивувалася, типу, ми будемо святкувати в бабусі, як він так з'явився у бабусі. Ну, перейдемо до наступного подаруночку. Цей подаруночок був вже е, на наступний рік, і це була каблучка. сто відсотків я знаю, хто її подарував, це була моя мама. Це я знаю, вона мені це розказала. Ця каблучка була для мене дуже цінною, бо вона була з камінцем бірюзового кольору. А це був той час, коли я вже бірюзовий дуже сильно полюбила. Ви можете це зрозуміти навіть по тому, що в мене був телефон бірюзовий. Ну що? Е, наступне подаруночок. Так, листи вже закінчилися, скажу я вам. Е, тому давайте перейдемо до наступного подаруночку. І це ось ця гарнюня Барбі. Ось вона. Бачите, я її вже нарядила.
Щоб вона була в мене така от гарна. Хоча я її не поставила під ялиночку, але вона в мене ось така от гарна. Ось ці от носочки, також шарфик, шапочку і ось, ось цю штучку. Я забула, як вона називається, будь ласочка, напишіть мені в коментарях. Мені зв'язала моя любима мама. Так. Вона мені його зв'язала, бо ми купили ось такий светрик. І я така: мам, ну як вона може бути в одному лише светрику? Мама каже: ну гаразд, я зв'яжу. І вона ось оце мені зв'язала. Ця Барбі, це Барбі із колекції Made to Move. Е, із самої першої. Е, що саме для мене найважливіше, це, по-перше, цю Барбі я вибирала так, щоб вона була схожа на мене, хоча колір шкіри не такий, колір очей не такий, але для мене вона як була на мене схожа, так і залишилася. Далі вона має двадцять дві точки артикуляції, це дуже багато. Вона важлива для мене, тому що я свої одні з перших грошей, ну, як з перших, самі перші гроші я, здається, потратила або на сумку, або на книжку. Просто це лялька, яку я купила собі і поклала собі під ялинку. Тобто це був подарунок самій собі. Це було саме прекрасне, що можна було колись знайти. Так, ну і давайте з вами ще наостаночок, який подаруночок? Наостаночок я вам покажу ось цей от подаруночок, про який я вже казала. Я знаю, що там лежить, але я, <laughs> я вам не розкажу. Ви, якщо я не забуду, побачите фотографію в моєму інстаграмі, будь ласочка, на нього підпишіться. Вже першого грудня, точніше в ніч з тридцять першого на перше, коли я його розпакую. Можливо, я сюди виставлю, можливо, лише в сторіс в інстаграмі, але я залишу вибраних. Буде розпаковка того подаруночка, як я в нього буду, що там буде, точніше. Тож, будь ласка, не забудьте на інстаграм підписатися. Тож, якщо вам це відео сподобалося, то, будь ласка, поставте мені вподобайку. Також не забудьте підписатися на цей канал і бажаю вам всього найкращого. Хай у вас під ялиночками будуть подаруночки, про які ви завжди мріяли, завжди хотіли, бо в нашому житті, як не дивно, мрії збуваються. І гарного вам дня з наступаючим Новим роком, до якого залишилося ще п'ять днів. До нових зустрічей і па-па! Бач, правда.